Олександр Мельник поки що залишається під вартою. Директор кременчуцького телеканалу «Візит», якого підозрюють у замовленні вбивства мера Кременчука Олега Бабаєва, перебуватиме у СІЗО до оголошення рішення суду. Чергове засідання, на якому розглядали апеляцію Мельника про звільнення його з-під варти, перенесли на інший день. Адвокатам підозрюваного не сподобалося, що їхнього клієнта закрили у металевій клітці.
Прошу вжити заходів на виконання ухвал постанови апеляційного суду щодо розгляду кримінальної справи за участю Мельника без застосування клітки.
Суд, порадившись, задовольнив клопотання. Мовляв, є відповідне рішення суду, згідно якого пан Мельник має сидіти у судовій залі поряд з іншими учасниками процесу. Слухання переносять. Тим часом під стінами суду проходить мітинг. Сотні полтавців і кременчужан виступали за справедливий суд.
Прийшов, щоб підтримати, щоб був справедливий суд.
Злочинці повинні сидіти в тюрмі, якщо вони дійсно злочинці. Це моя думка така.
Дехто з мітингуючих вважає, процес навмисно затягує одна зі сторін. Кажуть, металева клітка – не привід для перенесення засідання суду.
Если они невиновны, будет суд, вынесут решение, их отпустят. А до этого момента мы считаем, что они должны оставаться под стражей.
Они говорят, что, мол, не хватает там стекла не было пластикового. В следующий раз они скажут, что им еще, может, рубашки надо вышиванки одеть им. Нет, це что-то тут у них свое что-то непонятное, только нам именно непонятное, що, а що вони откладывают. А у нас ще закладається думка така, що, знаєте, може, нас обмануть вони можуть.
Люди кажуть, прийшли не лише висловити свою позицію, а й вшанувати пам'ять Олега Бабаєва, якому саме 21 жовтня мало виповнитися 49 років.
Его все любили, ценили, уважали. И, ну, для всех это большая потеря. Действительно, хоть он, ну, как бы он для всех действительно как родной.
Наступне слухання по справі Мельника щодо зміни запобіжного заходу призначили на 23 жовтня. Нагадаємо, міського голову Кременчуга Олега Бабаєва вбили 26 липня 2014 року у Кременчуці.